Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Начальник Головного управління розвідки українських збройних сил Кирило Буданов розповідає західним журналістам, що президент Російської Федерації Володимир Путін хворий на рак і може незабаром померти. Буданов переконує, що має цю інформацію з поінформованих джерел, близьких до Володимира Путіна. Раніше про стан здоров'я російського президента говорили представники розвідувальної служби Данії. Вони, щоправда, не казали, що Путін зараз хворий на якісь онкологічні захворювання, однак підкреслювали, що він міг лікуватися від раку, а зараз потерпає від нестерпного болю, який пов'язаний із невідомими хронічними хворобами. На думку розвідників з Данії, хвороба і ті медикаменти, які Володимир Путін приймає від неї, можуть реально впливати на ухвалення рішень, у тому числі і на ухвалення принципового для російського президента рішення про початок війни з Україною. Щоправда, Кирило Буданов вважає, що російський президент Володимир Путін спочатку зазнає поразки у війні з Україною, а потім вже помре. Ну, про це, звичайно, зараз досить важко судити, однак в одному я впевнений абсолютно і тут погоджуюся із Кирилом Будановим. У продовженні війни Росії з Україною Володимир Путін зацікавлений особисто і буде намагатися продовжувати цю війну стільки, скільки він буде президентом Російської Федерації. Тобто стільки, скільки буде продовжуватися його фізичне життя. Якщо прогнози головного українського розвідника виправдаються і Володимир Путін дійсно залишить цей світ дві тисячі двадцять третього року, війна Росії з Україною закінчиться і нове російське керівництво, навіть якщо воно буде складатися з представників Федеральної служби безпеки Російської Федерації, буде шукати інших шляхів для того, щоб залишити Україну в російській сфері впливу, буде шукати певних домовленостей із Заходом навіть при збереженні цієї ідеології, якої сьогодні притримується офіційне російське керівництво. Однак, якщо Володимир Путін залишатиметься на чолі Російської Федерації, війна буде продовжуватися. Буде продовжуватися рівно стільки, скільки Володимир Путін буде керувати Росією. І навіть якщо уявити собі, що Володимир Путін буде святкувати своє сімдесятип'ятиріччя через п'ять років І буде займати посаду президента Російської Федерації, він буде святкувати цей день народження на тлі конфлікту з Україною, який буде продовжуватися. Володимир Путін його не зупинить. Він може, звичайно, зазнати поразки у цьому конфлікті. Це також потрібно усвідомлювати. Потрібно усвідомлювати, що українські збройні сили мають всі шанси вибити ворога з території нашої країни і звільнити всю українську територію від російських загарбників. Однак війна після цього також не закінчиться. Не буде жодних домовленостей з Російською Федерацією. Володимир Путін не піде на жодні компроміси. У Росії будуть говорити, що так звані українські нацисти захопили російські території, Росія має готуватися до їхнього визволення. Російську економіку переведуть на воєнні рейки. Буде ще більш закручені всі гайки, які не дозволять росіянам виїжджати за кордони Російської Федерації. Будуть проводитися нові хвилі мобілізації. Путін буде шукати домовленостей з Іраном чи Північною Кореєю про постачання нових озброєнь. Україну будуть намагатися обстрілювати ракетами, щоб зруйнувати її інфраструктуру. Все це буде продовжуватися так, ніби ніякої поразки російської армії на полі бою не було. У Путіна просто немає ніякого іншого виходу. Питання навіть не в тому, чи може він виграти війну з Україною чи ні. Я якраз вважаю, що не може. У нього немає ніяких реальних можливостей для виграшу цієї війни. Питання в тому, що припинення війни з Україною – це і є реальна політична поразка російського президента. Саме припинення цієї війни може призвести його до фізичної смерті і до втрати влади. Тому не можна собі уявити, що Путін спочатку програє цю війну, а потім помре якоюсь фізичною смертю чи загине від рук заколотників. Ні. Можна собі уявити, що Путін припинить війну з Україною, і ось це може стати його останнім часом на посаді президента Російської Федерації. І Путін це усвідомлює краще, ніж будь-хто з західних лідерів, які думають, що із російським президентом можна про щось домовитися, зберегти йому обличчя, примусити Україну піти на якісь територіальні поступки, і тоді Володимир Путін погодиться припинити бойові дії. Цього не буде. Путін зацікавлений у продовженні бойових дій. Він бачить, що суспільство підтримує його агресивну політику. Він усвідомлює, що російська еліта залишається вірною йому саме до того моменту, поки він не припинить агресивні дії проти України. Таким чином, не тільки українці стали заручниками цих злочинних агресивних дій російського диктатора, а сам Путін, його влада, все це стало заручниками агресивних дій Путіна, його рішення почати війну проти України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тому спостерігачі вважають, що конфлікт між Росією і Україною – це довгий конфлікт, який не вирішується за кілька місяців і, ймовірно, якщо Путін буде живий, не вирішиться і за кілька років. Однак будемо сподіватися, що прогнози керівника Головного управління розвідки Збройних сил України Кирила Буданова є вірними, що Путін дійсно може померти цього року, і тоді ми зможемо вже говорити про мирний розвиток нашої держави і про те, що принаймні дві тисячі двадцять четвертий рік українці будуть зустрічати не у державі, яка буде жити у стані безкінечної війни, а у мирній країні, яка буде шукати шляхів до приєднання до Європейського Союзу і, звичайно ж, до НАТО. Тому що навіть якщо Путін помре, у нас буде вікно можливостей на п'ять-десять років до початку нової агресії Росії проти України, якою б не була постпутінська влада і які б запевняння вона не давала б Україні. Якщо Україна не скористається цим вікном у п'ять-десять років, через десять років почнеться ще більш жорстка і виснажлива війна з новими багатотисячними втратами, новими десятками мільйонами біженців, новими трагедіями для українських громадян. Будемо сподіватися, що українське суспільство, яке, по суті, втратило три десятиріччя на розуміння того, чим є російська небезпека, цього разу не буде таким недалекоглядним і інфантильним і не буде ухвалювати суїцидальних рішень, як це все відбувалося під час президентських і парламентських виборів в нашій країні упродовж десятиріч, коли до влади приходили відверто проросійські чи ба більше популістські сили, не здатні усвідомити рівень небезпеки. У Києво-Печерській лаврі може відбутися служба канонічної православної церкви України. І предстоятель Єпіфаній повідомив, що після отримання відповідного дозволу він збирається провести різдвяну службу П Ц У саме у головному соборі Києво-Печерської лаври. Це стало можливим саме після того, як Українській православній церкві Московського патріархату було відмовлено у продовженні оренди головних храмів лаври. Рішення українського керівництва вже призвело до гострої полеміки між представниками владних структур і представниками керівництва Української православної церкви Московського патріархату, деякі з яких звинувачували українську державу в тому, що вона пішла проти Бога. Є абсолютно очевидним, що ця конфронтація буде загострюватися і врешті-решт призведе до зникнення Української православної церкви Московського патріархату з релігійної карти нашої країни, однак з серйозними кризами і намаганнями певних представників цієї релігійної конфесії, канонічно пов'язаної із Москвою, дестабілізувати ситуацію серед вірян навіть в час війни. В будь-якому разі поява очільників Православної церкви України у Києво-Печерській лаври – це не просто торжество якоїсь історичної справедливості, це підтвердження того простого факту, що в Україні є своя православна церква, канонічна церква на канонічній території Вселенського патріархату, який визнав Православну церкву України автокефальною, такою, яка має повне право на те, щоб проводити служби у храмах України згідно із всіма православними канонами. І як швидше віряни Української православної церкви Московського патріархату усвідомлять цю просту істину, тим краще буде для стабільності і єдності в нашій державі і у воєнні, і, що дуже є важливим, у післявоєнні роки. Так що будемо чекати Різдва і будемо чекати цієї незвичайної і надзвичайної служби. Я взагалі вважаю, що ось такі речі, вони і наближають крах авторитарних режимів і особистий крах Володимира Путіна. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам і перемоги!